Відкрилися ми в дві тисячі чотирнадцятому році, якраз доробили ремонт одного крила, і ми вже зробили документи на реєстрацію, але почалась перша війна, і ми стали приймати біженців, перші слов'янські, і так протягом війни з чотирнадцятого до шістнадцятого року у нас проживало сімдесят дітей і тридцять чотири дорослих.
В дві тисячі чотирнадцятому році ми приймали перших біженців зі Сходу. І так історично склалося, що на даний момент ми знову приймаємо біженців зі Сходу, з окупованих територій України.
Мене звати Ірина, я приїхала з Дніпропетровської області, Синельниківський район. Вимушена переселенка, так як оповістили населення, що перша лінія повинна евакуюватися якомога швидше. І дякувати Богові, що ну, люди дали прихисток, запросили мене сюди приїхати.
Почалися обстріли, ми ще були там, знаходилися практично два місяці. Сиділи у підвалі, ну інколи. Інколи можливо було знаходитися у домі. А потім, коли вже стало там, ми не змогли вже знаходитися, зрозуміли, що це небезпечно для діток, ми поїхали звідтіль.
Син посадив мене в машину, попрощалися. Він сам є головою духовного управління капеланів. І сам зразу пішов в воєнкомат, записався, пішов на війну. У мене вже внук другий раз на війні, і це син теж на війні. Але я довіряю Богу.
двадцять дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року служба справ дітей відправила до нас перших дітей, які були в складних сім-, життєвих обставинах. І з того часу ми працювали за призначенням і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалась війна, у нас вже проживало сто п'ятдесят шість дітей. Хтось вернувся в сім'ї. Ми працювали більшість над тим, щоб дітей повернути в свої біологічні сім'ї. І з початку війни, на другий день, двадцять четвертого, коли почалася, на двадцять шосте в суботу приїхала служба справ дітей Луцького району. Всіх дітей, кого куди можна було, повідправляли в зв'язку з наказом військової адміністрації. І останніх діток ще я сам відвозив за сто п'ятдесят кілометрів звідси разом з службою справ дітей. І на вечір до нас вже приїхали знову ж перші біженці, вже в зв'язку з другою війною.
Біженці – це особлива категорія людей, які під захистом Божим. В першу чергу Біблія каже, що Бог турбується про біженців, потім про сироту, потім про вдову. Чому біженці? В чужому краї, не знають, що їх чекає, крім документів нічого не встигли з собою взяти, приїхали сюди перелякані, і те, що вони пережили, це страшно слухати.
Приїхало двадцять одна людина, вісімнадцять з них дітей.
і троє дорослих. Вже до сьогоднішнього дня у нас сімдесят дев'ять людей проживало. Хоча перебувало набагато більше, але хтось приїжджали по двадцять, тридцять, сорок чоловік ми приймали на той новій будівлі, хтось за кордон, когось ми сам, я сам особисто вивозив за кордон, хто куди бажав, ми нікого не агітував виїжджати за кордон, нікого не агітував, тут лишати їхнє бажання. І остання сім'я, дві сім'ї практично, якби жінка з двома дітьми, вона без чоловіка і чоловік з жінкою і п'ятеро дітей. тринадцятого травня останні приїхали з Херсона, колона, де вони двоє суток колони були, і вони якраз приїхали і кажуть, ту колону якраз обстріляли. А вони, дякувати Богу, живі, здорові, приїхали сюди до нас.
Дали їм прихисток, зігріли їх своєю любов'ю. І не тільки теплом сердець, а й теплом в приміщенні тепло. Гаряча холодна вода, чого вони вже не мали скільки часу, гаряча їжа. В кімнатах такі створили нормальні умови для їхнього проживання.
Всі, хто проживає, їх тут обсірують. І у нас прачна хороша кімната. На тому будинку є декілька стиралок, бо вони сюди одежу носили, вже поставили, бо там проблема, чуть ще не встигли ми каналізацію доробити. Обсірують, тут є кастелянка в нас, вона із дітьми працювала, обсірувала на волонтерських правах.
Коли був дитячий будинок, я тут працювала, стирала дитячий одяг, їм видавали все, постіль таке. Коли діток не, не стало і не почалася війна, от, до нас привезли людей, для яких я дякую Богові, що можу частиночку дати, щось зробити доброго для них. От стираємо, що там видаємо їм, допомагаємо трошечки так і у духовному плані трошки підтримати їх, щоб їм легше, бо вони там більш зазнали того всього.
У нас є медичний кабінет. Коли війна почалася, нас, наша медичка наша, вона теж виїхала за кордон. А в нас зараз сьогодні є медичка з біженців. Вона має медичну освіту, вона допомагає, тиск міряє.
А я, як людина з медичною освітою, хочу також бути чим-то корисною <laughs> цьому колективу, цим людям. От, і намагаюся також кожного дня приходжу як на робоче місто в виді волонтера, от, і е, людям, ну, допомагаю там заміряти тиск, заміряти температуру. Буває, що дітки звертаються.
На рахунок персоналу, у нас працювали вихователі, вони пішли в відпуск, бо дітей нема. То так, у нас дві волонтерки-повари, але всі, хто живуть, вони по черзі на кухні чергують, територію прибирають. То так, персоналу на сьогоднішній день особливо нема.
У мене немає там можливості якоїсь там, знаєте, допомогти продуктами, ще з чимось, ще з чимось. То я хочу якось хоча б е, якимись простими справами, але допомогти. Ну, частіше, що на кухні там Посудою, тобто там повити чи навіть щось приготувати, там ми буваємо, випікаємо там пироги, ще щось.
Все добре, і ми не відмовляємося, якщо нас просять і допомогти, ми допомагаємо. Для нас це дуже добре, і, і сніданок смачний, і вечеря смачна, так що питань <laughs> по відношенню їжі немає. Дуже добре, все дають. І перше, і друге, і третє, і солодке.
Багато продуктів наші волиняни звозять з Польщі. Ви бачите прапор польський, приїжджали польські волонтери, так ось якось було випадково, я сам їх за гуманітарку на кордоні познайомився. І хлопчина такий Матей з Лодзя, він вже, я не певно, більше десяти разів нас був. З Чернігова, до речі, він вивозив з-під обстрілу людей. Через нього познайомився Катя, така волонтерка з Лодзя, розмовляє е, нашою мовою трохи. Приїжджають, допомагають вони наші.
Дякувати іншим волонтерам, що привозять сюди і ліки різноманітні, і для діточок маленьких, і, і жарознижуючі, і знеболювальні препарати. От, так що миючі засоби, все є. І мені приємно сюди приходити, <laughs> допомагати людям.
Багато наша діаспора за кордону. Це без них би ми не могли би функціонувати. Дуже велика подяка на сьогоднішній день і церкві така є Віфанія в Пенсильванії, особисто просвітер Олег Наварич. Хоча він сам білорус, але переймається долею наших українців. Сім'ї Тлумачів, які допомагають, Богдан, Ліля, Сергій. Ну, їх велика сім'я, всіх, <laughs> всі допомагають. Всі. Ну, і за, я би сказав, завдяки їхній мамі Валентині цей будинок почав працювати, яка мене з Анатолієм Олексійовичем познайомила, і завдяки їм. Якби чиєсь ім'я можна було б на цьому будинку нам написати, я би написав ім'я Валентини Тлумач. Завдяки їй цей будинок запрацював.
Дуже добре тут знаходитись, дуже добрий колектив, дружній, людяний, ну, приємні люди, всім якби нас забезпечують, не маємо потреби ні в їжі, маємо теплу чисту постіль, гарячу воду.
Благодарні, що нас прийняли тут, дали нам гуртожиток, дали нам їжу. Все дуже гарно і вдячні. Ну, дуже хочемо додому.
Будинок затишку, недаремно він так називається, тому що тут і справді затишно, наче вдома.
Що нас зустріли дуже чудово, хоча вночі приїхали, нас накормили, помилися. В Києві не завжди гаряча вода є, а тут всі умови є, всі умови. І Бог дає всього, і дає всього зі збитком.
Ми кажемо велике спасибі всім, хто нас тут зустрів, хто нам дав цей дім. І Це місце, яке, ну, зараз хоч і не, не, не наш дім, але це все одно другий дім, який нас захистив.
Як до нас приїжджають, за всіх навіть не знаю, як хтось десь знайомий дзвонить, у нас гаряча лінія, до мене декілька разів дзвонили, питали, скільки нас місць, скільки можемо прийняти, дуже дзвонили знайомі, хтось діляться інформацією, дзвонять, є місця, беремо. Першою війною у нас була така умова, троє і більше дітей ми приймали, а сьогодні без умов. Приїжджають і старички в нас живуть, бо, скажімо, тоді десь було де подітись, бо то була невелика, а сьогодні повномасштабна війна по всій Україні, де іде, то не відмовляли нікому. У нас в будинку кожен вечір проводиться бесіда, молитва, всі ми, хто приїжджає, приходять з того будинку. В неділю на зібрання возимо в Ромашківку, велику у нас бус є, хоч е, всі не поміщаються, хтось приїжджає, забирають, хто бажаючи. Дівчата тут є такі старші, то вони самі в Ромашківку, на молодіжні їздять, на, на боднях. Так проводять час.
За все відповідає срібло, каже Слово Боже, каже Біблія. Продукти подорожчали сильно, дрова коштують дорого, диспаливо ціни астрономічні. І дякуючи нашим дорогим друзям, братам і сестрам, християнам, родичам, які відкрили своє серце, які простягнули руку допомоги, підтримують нас фінансово, завдяки їм, завдяки вам, дорогі наші, ми можемо виконувати ту працю, яку Бог поручив для нас виконувати. Нехай благословить вас Господь особисто, ваших діток, ваші сім'ї, вашу країну, щоб ви не знали, що таке війна, бо війна – це жахливо. Будьте благословенні. За все вам щиро дякуємо і нехай вас благословить Господь.
Скільки війна буде продовжуватися, не знаємо, але ми працюємо на сьогоднішній день, поки в нас є можливість, поки в нас є ресурси, здоров'я. Цим ми служимо і Богу, і народу України. І хто має можливість, має бажання, має фінанси, ми запрошуємо, підключайтесь, село Дерно, це на Волині, нас знайти легко. Запрошуємо, підключайтеся, допомагайте.